Всім привіт! Ось пройшов вже і восьмий тиждень моєї сушки. Чесно кажучи, навіть не віриться. Здається, тільки-тільки почалась сушка, а вже пройшло 8 тижнів. Залишається всього лише 2. І за цей тиждень мені трошки є вам що розказати. До речі, стосовно минулого тижня, ви питали мене, чому немає відеоформи. Чесно, я просто забув його записати, забув його зробити. А як вже сів монтувати це відео з минулого тижня, з 7-го, то форму було знімати вже пізно. Тому що дуже часто відео виходить з запізненням на тиждень, і коли я хотів вже виставляти це відео, я побачив, що форму я не зняв, тому, вибачайте, форми там немає. Але зараз ми говоримо про восьмий тиждень. По змінам давайте. По змінам фармакології їх немає. По змінам по спортивному харчуванню їх немає. По змінам в тренуваннях їх немає. Це вже другий тиждень ми знімаємо тренування на камеру в новому залі. Спеціально для Instagram, TikTok і Telegram. Тут не буде, тому що ми знімаємо вертикальні відео. Тому якщо хочете бачити відео з моїх тренувань, підписуйтесь. Instagram, Telegram, TikTok, посилання будуть в профілі. Ось, пройшов восьмий тиждень, а я купив собі нову футболку. Що я скажу, по чому є зміни? Зміни були по харчуванні. З цього восьмого тижня я старався більше слідкувати за своїм харчуванням. Тобто я виключив різні мелочі. Тобто, коли я міг з'їсти шматок ковбаси, зараз я його не їв. Молоко виключене повністю, будь-які молочні продукти, все. Чітка дієта, тобто крупи, м'ясо, яйця, овочі, необхідна кількість фруктів, протеїн, горіхи і все. І більше нічого немає на цьому тижні. Тому що дивлюсь, а я ще досить жирний. Мені взагалі не подобається моя форма. Особливо, знаєте, як натикаюсь на якихось бодібілдерів, які показують свою форму перед сценою. Я знаю, що не потрібно ні на кого орієнтуватись. Я знаю, що потрібно орієнтуватись на самого себе, але попадаються мені такі відоси, я дивлюсь на себе, такий, йо-моє, в мене 2 тижні залишилось до кінця моєї сушки, а фу, я ще й далеко так не виглядаю, як вони. З другого боку, інші люди мені кажуть, що я виглядаю дуже круто, і навіть коли я почав сушку, хтось мені сказав нічого собі, я навіть в кінці форми такої не маю, в кінці сушки, як ти на початку сушки, але це все відносно. Я, в принципі, не хочу порівнювати себе зі звичайними людьми, і ви не маєте порівнювати себе зі мною, але я хочу порівнювати себе з топами, з професіоналами, і, звісно, мені ще до них як до космосу. Повертаємось. Восьмий тиждень. Восьмий тиждень, в мене, як завжди, багато роботи, і я почав відчувати, що я втомлююсь. Я такий просинаюсь, втомлений. Спати став краще, напевно, тому що втомлююсь.
Відчувається це, знаєте, що їжі мало. Мало вуглеводів. Мало вуглеводів — це значить, на цьому тижні в мене всього-навсього 200 грамів крупи. А 200 грамів для мого організму це дуже мало, тому що були періоди на наборі маси, коли я в день їв 800 грамів крупи. А 200, ну, це тобто я на сніданок їм 75 грам крупи, потім на обід 75 і на вечерю всього лише 50. Це дуже мало, я дуже голодний. Я із-за цього не злий, тому що я не зла людина, я вмію контролювати свої емоції, не зриваюсь ні на кого, нічого такого, просто, просто хочеться жрати, як кажуть. Хочеться жрати, а з одного боку я такий, та пофіг, можна собі то дозволити, а з другого боку ти говориш собі, чувак, 2 тижні залишилося, ти виглядаєш як... Не так, як маєш, коротше, ти виглядаєш і такий, треба дожати, треба дожати, треба дожати ці 2 тижні, зробити їх на максимум, тому що в мене жиру, в принципі, небагато. Але не виглядаю я так, як хочу. Ні по сухості, ні по м'язам. Ну, по м'язам то таке, знаєте, в мене вічний набор маси, я вічно хочу бути більше, більше, завжди щось стається. Я такий, як Войтенко. Войтенка такі ж самі приколи. Але ось просушитись я завжди міг і зараз можу, я це знаю, тому тримаю себе в руках. Залишається ще 2 тижні найжорсткіших. Що ще по восьмому тижні? Давайте повернемось. Восьмий тиждень. Тобто я вже почав відчувати голод. Такий голод, знаєш, коли ти з'їдаєш свою норму і ти голодний. Чи можу я втриматись? Можу. Але я зараз відмовився від зеро напоїв і знаєте, що я сьогодні зробив? Це взагалі жесть. Тут така жара в нас. У нас 33 градуси сьогодні було. Я взяв, зварив чай в літрову кружку, дав туди цукрозамінник, такий концентрат лимонний, і поставив в морозилку, щоб він був холодний. І в мене холодний чай, щоб я не пив зеро напої. Коротше, знаєш, схожу з розуму, як тільки можу. По тренуванням йде все добре. Сьогодні пожав 120 на 5 лежачи, але я останній раз жав 135 на 5 ще десь, напевно, в листопаді або в грудні, поки не травмував свою руку. Можливо, в січні навіть, не пам'ятаю. Але давно це було. Сьогодні пожав 120, пішло легко, можливо, на наступному тижні пожму або 125, або 130, подивимось. Це все буде зафіксовано там в Instagram, TikTok, YouTube, тому підписуйтесь. Точніше, в YouTube цього не буде, бо це вертикальні відео. Ось. Так що, такі справи по тренуванням.
По харчуванню я голодний, стараюсь триматись, і тримаюсь. І на цьому восьмому тижні, до речі, у мене був останній cheat meal, і він мав би бути cheat meal ом, тобто за 2-3 години я мав їсти все, що я хочу, в день тренування ніг. Але насправді, буду з вами чесний, я жрав з 3-ї години обіду і десь до ночі. Жрав всяку хрінь. Я б не сказав, що дуже багато, але 5 тисяч калорій не їв, бо я люблю там солодощі, таке калорійне, піца, бургери і так далі. Нажрав, коротше, морозив десь 4 з'їв. Потім думаєш, нахіра, але думаєш, та похір, уже є як є. Тому 2 тижні залишається, 2 тижні для того, щоб зробити максимум. Ну, ви розумієте, мені це потрібно, це моя робота. Я маю показувати результат, хоча не готуюсь ні на які змагання, я це роблю щорік, просто для себе, щоб показати, подивитись, як я виглядаю кожного року, як я міняюсь, які мої думки. Ви розумієте, що дуже багато своїх відео для Ютубу я знімаю для того, щоб передивитись на наступний рік, як я думаю. І скоро на моєму YouTube-каналі почнуть виходити відео не тільки там курси, сушка, набір, а будуть різні теми, як схуднути, як набрати масу, помилки в тренуваннях, помилки в харчуванні. Коротше, все, що є у мене в TikTok вертикально, буде тут на Ютубі горизонтально. Думаю, формат від 3 хвилин до 15 хвилин максимум. А також з'являться ролики, де я буду вести подкаст. Ну, сам з собою, буду розказувати вам про щось цікаве. Знаю, що це актуально не буде, але я буду робити це в першу чергу для себе, тому що дуже цікаво подивитись, як ти думав рік тому, 2 роки, 5. І в мене насправді на цьому каналі дуже багато старих відео, їх немає в вільному доступі, вони закриті. І я можу просто передивитись, як я колись думав, як я колись дивився на тренування, дивився на харчування, дивився на бізнес, на гроші, на тренерську роботу. Ви цих відео не бачите, я їх знімаю і виставляю на YouTube особисто для себе, тому що дуже цікаво передивлятись, як ти мислив раніше, які раніше були проблеми, які були цілі раніше і так далі. Частина роликів є на YouTube, але це тільки частина. Так що так, на цьому все. Зараз ви побачите мою форму. Форма, чесно кажучи, так собі. Я як подивився, як я там виглядаю, це взагалі жесть. Ну, але залишається 2 тижні. За ці 2 тижні постараюсь, постараюсь, друзі, зробити максимум. І хочу нагадати, що якщо ви хочете отримати від мене індивідуальну програму тренувань, програму харчування, зроблену під вас, точніше не отримати, А замовити ви можете написати мені в Instagram, я скину вам, скільки це коштує, і всі деталі. Або якщо ви хочете співпрацювати зі мною повноцінно, як з онлайн-тренером, також пишіть мені в Instagram, надішлю вам всю інформацію, всю деталі. Всі деталі. Або можете писати мені в Telegram. Коротше, всі посилання є тут. Йдемо дивитись мою форму, пишіть якісь коментарі, бо я бачу, під цим відео коментарів взагалі ніяких немає. Пишіть, давайте допомагати мені трошки-трошки розвивати цей YouTube канал. І до нової зустрічі на 9-му тижні.